У День пам'яті Героїв Небесної Сотні у Києві презентували документально-музичний фільм «Україна. Майдан. Перезавантаження» на пам'ять про Руслана Ганущака, який загинув у січні цього року. На презентації була і наша кореспондентка Валерія Глущенко. Вона зараз зі студії наживо. А Валерія, тож розкажи, будь ласка, більше про цю стрічку.
Вітаю, Олександр. Я зараз знаходжусь у будинку кіно. Тут щойно завершився показ документально-музичного фільму «Україна. Майдан. Перезавантаження». Усі кадри, з яких створено стрічку, знято під час Революції Гідності, є активним учасником Русланом Ганущаком. Воєнний фотограф, він відеограф, документаліст і військовослужбовець. Він один із тих, хто на свій страх і ризик зняв ці кадри, де розстрілюють Небесну Сотню, і цим же ж показав, задокументував злочин учасників Майдану. На презентацію музично-документального фільму зібралися десятки людей. Це друзі, рідні загиблого. Серед тих, хто організував показ фільму, люди, які втратили тоді близьких на Майдані. Тому я пропоную послухати, що ж вони розповіли нам.
Руслан здійснив насправді героїчний вчинок, зазнявши смерть простих мітингувальників, які піднімалися по Інститутській беззбройні. Завдяки Руслану я довідалася про смерть свого чоловіка. Таке враження, що в цей день камера працювала спеціально, щоб зазняти оцей шлях мого чоловіка. Як він іде по Інститутській, як його позбавляють життя, і хлопці тіло нерухоме зносять вниз.
Автор фільму під час Революції Гідності ризикував життям заради того, щоб зараз ми мали можливість бачити, як усе все відбувалось тоді на Майдані. З початком війни на сході України він пішов служити в ЗСУ і на фронті віддав життя за свободу та незалежність нашої країни. Сьогодні рівно 40 днів від загибелі Руслана Ганущака. Нам вдалося поговорити з дружиною Руслана, а також з його другом. Вони теж були тоді на Майдані у лютому 2014 року. Ось що вони згадували про ті події, я вам пропоную послухати.
Ми були, ми їсти варили, ми, ну, мається на увазі, що всі, в мене нема таких знайомих, які би не їздили на Майдан. Руслан знімав цей фільм з перших днів, як попав на Майдан. Ну, це голосно сказано, він не цей фільм знімав. Вони з товаришем планували знімати кожний день по один, два, три інтерв'ю, щоб потім, коли, ну, відповідно, все закінчується, зробити великий фільм.
Я йому допомагав в реалізації їх, того, що він як оператор знімав, і мені приходилось там батареї бігати, міняти, там щось підносити, поруч з ним бути, того, що декілька разів в нього, пробували в нього стріляти і декілька разів показували йому «опускай камеру». От, ну, у зв'язку з тим, що він впертий достатньо, то мені приходилося з ним якось, ну, скажімо, працювати в цьому напрямку.
Це вже не перший документальний фільм Руслана Ганущака про Революцію Гідності та про війну. Усі фото та відео, які він зняв в ті дні Майдана, автор передав Генпрокуратурі, і ці матеріали використовуються як доказ злочинів. Студія.
Валерія, дякую тобі. Моя колега Валерія Глущенко розповіла про презентацію документально-музичного фільму "Україна. Майдан. Перезавантаження" на пам'ять про Руслана Ганущака, який загинув у січні цього року.